Доброго дня всім, шановні депутати, члени бюджетної комісії. Давайте проголосуємо за відкриття бюджетної комісії. Дякую. Так, перше питання на нашому розгляді про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Світлана Йосипівна.
Враховуючи те, що Кабінетом міністрів розподілено додаткову субвенцію на виплату вчителям по 2 тисячі гривень у вересні місяці, тому ми і просили зібрати якби так терміново сесію для того, щоб можна зробити нарахування в цьому місяці, сьогодні ще завтра, і вже в нас термін виплати перенесено на перші числа слідуючого місяця, тобто жовтня, і щоб ми могли до 5 числа вже виплатити вчасно заробітну плату. Тому пропонується цим проектом рішення, воно є висвітлене на сайті, збільшити обсяг дохідної частини і видаткової частини на 1 907 500 гривень для зазначеної виплати. А також пропонується здійснити перерозподіл асигнувань, зменшити резервний фонд бюджету, передати до спеціального фонду 21 200 для придбання пральної машини для Вербовецької філії. Це те, що було висвітлено на сайті. Крім того, ми знаємо, що у нас з училища навчаються учні в осередку «Захист вітчизни», урок викладається, і нам виділяє область 61 тисячу 25 гривень субвенцію на оці години. То це додатково до того проекту рішення, який був висвітлений на сайті, збільшити як дохідну, так і видаткову частину для забезпечення виплати цим вчителям, які викладають цей предмет у осередку в ліцеї.
Світлана Йосипівна, а ця виплата вчителям — це одноразова виплата, чи це щось її збільшить?
Це щомісячна виплата по 2 тисячі. У першій половині у нас було по тисячі гривень.
В тому році було тисячу давали.
От з січня по травень, по червень у нас виплачувалося по тисячні, а з вересня по грудень по 2 тисячі кожен учитель отримує по 2 тисячі до тої заробітної плати, яка є нарахована по тарифікаційних списках.
Тому навчальному.
Додатково 2 тисячі на руки.
Я зрозумів.
2600 буде нараховано і 2 тисячі на руки. На це нам додатково дають цей 1 907 500.
До кінця року.
Кошти вже є так, до кінця року.
До кінця року.
Вересневі кошти є на рахунку вже.
Ще запитання,
Дякую.
У мене в проєкті все,
пропозиції будуть?
Дякую, дякую, дякую.
лише хотіла доповнити, що крім це те, що були такі нагальні питання, за чого ми і просили зібрати і комісію, і сесію. Є в нас ще також клопотання від БЕП у нас було попередньо, тепер ще обласна адміністрація звертається з цим клопотанням. Попередньо ми розглядали, що в нас є 38 звернень від військових частин. Ну, якоби це звернення від них було там включено, але ще додатково прийшло від обласної адміністрації. Чи будемо ми тепер розглядати, чи як, це вже ви
По БЕПу взагалі не будемо розглядати.
Ну, сьогодні якби не будемо, так я розумію.
І взагалі не будемо.
Тоді, якщо можна, кладіть на голосування.
Я їм в телефонній розмові, Ярославівна, я вам вже казав, ще то звернення, що вони писали, то я сказав: хлопці, якось майте совість тепер, коби би військовим частинам щось можна було хоч комусь дати.
Ну, військові частини у нас є на 39 майже мільйонів, це те, що визначено суми, і є три частини, які не визначили суми, вони попросили скільки дати, то ми так орієнтовно говоримо, що це вже є зверх 40 мільйонів або хоча б 40 мільйонів, якщо майже 30.
Та це ще трохи та й наш бюджет річний.
Так?
А наш бюджет був 40 мільйонів 200, ми прийняли при бюджеті, будемо мати перевиконання, але не таке, щоб 40 мільйонів або хоча б половину, 20 мільйонів виділити. Цього року ми десь вже повторяли, що в нас цей рік ми виділили попередній частині, вірніше, яка в тому році не скористала, не встигла освоїти кошти, 300 тисяч ми профінансували. І десь цей рік у нас майже два, ну, як ми цей рік, на жаль, приурочили виготовленням пам'ятників, вірніше компенсації, виділення сім'ям загиблих воїнів на встановлення, чи хто встановив на відшкодування пам'ятників.
Шановні члени комісії, якщо немає запитань, пропозицій, пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. І наступне питання, яке нам потрібно розглянути на комісії, про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Заставнівської міської ради. Прошу.
Шановні депутати, маємо проект рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Заставнівської міської ради. По суті, цей проект розглядала земельна комісія. Там детально розглядалися, які існують заборони та обмеження для власників домашніх тварин. <clears throat> Також було проговорено граничні кількості утримання домашніх тварин та інші питання цього проекту. Наша комісія розглядає тільки в тій частині цей проект, чи було дотримано регуляторну процедуру, чи не було дотримано. Зокрема, чи було внесено цей проект рішення до плану роботи Заставнівської міської ради з підготовки проекту регуляторних актів, було внесено до плану, чи було підготовлено проект і аналіз регуляторного впливу, відповідно, ці документи були підготовлені і оприлюднені на сайті, тобто ті вимоги закону України про засади державної регуляторної політики були дотримані в частині підготовки цього проекту. Зараз з нашим висновком комісії про відповідність цього проекту вимогам закону про засади державної регуляторної політики ми надсилатимемо на Державну регуляторну службу, і якщо не буде жодних зауважень Державної регуляторної служби до тексту цього проекту, на найближчій сесії ми будемо приймати його по суті. Тому прошу підтримати даний проект рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин.
Запитання до доповідача будуть у когось? Пропозиції немає. Тому пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. Шановні члени комісії, питання в нас вичерпані. Прошу проголосувати за закриття комісії. Дякую.